Німці увійшли до Києва 19 вересня 1941 року, на 2 місяці пізніше, ніж планували. Разом з частинами вермахту в окуповане місто приїхали археологи і науковці з АННРБ. Їх цікавило все, пов'язане з черняхівською культурою. Вони вважали, що це історія їхніх предків. Разом з дослідженнями київських поселень почались масштабні розкопки в Криму. Однак за рік археологи Третього рейху розчаровано звітували: жодних залишків королівства готів вони не знайшли. Після війни з Москви до Києва надійшла таємна директива назавжди заборонити дослідження черняхівської культури, не вживати термін «готи» і не встановлювати реальну дату будівництва Змійових валів.
Вважалося, що коли ми боремося з німецьким нацизмом, то ми боремося в першу чергу з свастикою. То що вона була системним масовим знаком нацизму.
Своєю забороною Сталін підтримав давню політику князя Володимира Мономаха, запровадив цензуру на незручну історичну епоху. Історики добре розуміли, свастика на черняхівських горщиках не має жодного стосунку ані до Гітлера, ані до готів. А Змійові вали – це привід для гордості, слов'янський аналог Великої китайської стіни.
Це мав бути якийсь архітектурний геній, який мав це планувати, а хтось над ним мав стояти. І ці 100 тисяч, як мінімум, людей, це значить і полонені, це значить, вже була держава. А визнати це тоді, це означало підірвати ту офіційну концепцію, де Москва спадкоємиця Києва.
Саме тому після війни радянським історикам рекомендували вважати, що Змійові вали збудовані у X столітті за наказом князя Володимира Великого для захисту Русі від половців. Саме ця версія тривалий час вважалась офіційною та ідеологічно зрілою. Хоча радянські історики розуміли, цього не може бути, Змійові вали набагато давніші. Якби їх звели у часи князя Володимира, про залишилися б згадки у літописах. І все ж дослідники змушені були мовчати. У разі розголосу їм загрожували репресії. Дивовижно, але першим заперечити офіційну версію насмілився не історик, а математик. Під час хрущовської відлиги доцент, викладач Аркадій Бугай зібрав студентів і вирушив з ними в експедицію.
Він, як математик, не міг спочатку зрозуміти, чому вони під снігом, під дощем не розвалюються, чому вони не розпливаються, що таке?
І протягом 3 десятиліть своїми ногами він обходив їх усі навколо Києва. Це близько 1000 кілометрів.
Дослідник провів розкопки, створив першу повну мапу залишків давньої слов'янської стіни, і саме йому вдалося розгадати її таємницю. Він зрозумів, як створювали вали. Спочатку будівничі виривали глибокий рів, землю вони висипали поруч, а зміцнювали її каркасом з опаленої деревини і утрамбовували. Так поступово, день за днем зростав широкий 20 метрів і високий 15 метрів вал. Окремі укріплення тягнулися на сотні кілометрів. Їх будували кілька століть і працювали цілими династіями. Але кому у давнину було під силу таке збудувати? Щоб з'ясувати це, Аркадій Бугай вирішив провести радіовуглецевий аналіз знайденої під час розкопок деревини. Дослідження показали, Змієві вали побудовані більш як 2000 років тому, а почали їх зводити у другому столітті до нашої ери. Це було революційне відкриття.
Зібрати 100 тисяч навіть на сезон з весни до осені, зібрати таку масу народу могла тільки централізована якась влада. Якась влада, яка, в принципі, територіально охоплює нинішню Київщину. А будівництво тривало десятиліттями. Дослідження показують, що Києву мінімум 2000 років.
Цей факт повністю заперечував і офіційну версію радянських істориків, і навіть повість минулих літ. Виявилося, що і готи ніяк не можуть бути причетними до появи змійових валів. Вони проходили повз наші землі у IV столітті нашої ери, тобто через 5 століть після появи першого валу. Але якщо не Володимир і не готи, хто тоді? Трапилося це за часів правління славетного князя Володимира Красне Сонечко. Билина розповідає, що тоді на Київ налетів велетенський змій, і на боротьбу з ним князь Володимир відправив легендарного богатиря Добриню. Він змія переміг, запряг його у велетенський плуг та проорав борозну до самого Чорного моря. А там гігантський ящер помер, залишивши на згадку про себе велетенські вали. Їх народ звав Змійовими. Так у билині. А як було насправді? Історики переконують, ніякого змія, звісно, не було. А от міфічний богатир існував.
Ось він, Добриня Микитич, третій богатир з найвідомішої картини художника Васнецова. Поруч Ілля Муромець та Альоша Попович. Всі троє – персонажі билин. Але за кожним з них приховано справжню історичну особу. Богатир Добриня – найстарший з цієї трійці. Жив він у X столітті в Києві і був рідним дядьком Володимира Великого.
Добриня фігурує як вуй, тобто дядько, і при цьому виконує самостійні лицарські функції, він не дуже стримуваний, згідно цих билин, стримуваний прямими наказами князя.
Коли князь Володимир посів київський престол, саме дядько Добриня допоміг йому зміцнити Русь. А захищатись було від кого? В цей час державі постійно загрожували набігами печеніги. Це був грізний ворог, якого у народі називали Змієм.
Уособлював змій, тобто боротьбу з кочівниками, з половцями, з печенігами, які приходили і намагалися загарбати ці ісконні слов'янські землі.
То ось звідки у билині з'явився Змій – печеніги. І саме для захисту від них богатир Добриня створив могутнє оборонне укріплення. Однак це не могли бути змійові вали, адже історики визначили, що їх звели не в X столітті, а набагато раніше. Що ж тоді побудував Добриня? Розгадку археологи знайшли під селом Білогородка на Київщині. Розкопки показали, що за часів князя Володимира тут стояло величезне місто – Білгород. Це була головна фортеця Київської Русі, місто-ключ, яке захищало підступи до Києва. Керував зведенням фортеці і оборонної лінії саме Добриня. І тепер все стає на місця. Билина – не вигадка, змій існував, це були орди печенігів, які загрожували Русі. І богатир Добриня переміг його, звів грандіозну стіну, що захистила Київ від нападника. А для цього він використав стародавні вали. Саме ця перепона зупинила печенігів, і узяти Київ вони не змогли. Так вали допомогли богатиреві Добрині. Але хто ж був їх першим будівничим? Неймовірно, та підказка про це є у найдавніших билинах.
В деяких найперших легендах зустрічається ім'я не билинного богатиря, а саме язичницького бога Сварога, одного з найперших, найголовніших богів слов'ян і навіть праслов'ян. Це може опосередковано слугувати тим доказом, що ці легенди створювалися Задовго до часів Київської Русі.
Радіовуглецевий аналіз підтвердив, перші змійові вали люди збудували у другому столітті до нашої ери. За свідченнями Геродота, тоді тут мешкали мирні скіфи-хлібороби, і тоді ж їм почали загрожувати кочові племена сарматів. Для захисту від них скіфи побудували перші земляні укріплення – вали. Отже, скіфи – ті самі легендарні будівничі. Так вважають офіційні історики.
От скіфів-хліборобів їх не було. І така собі Марія Гімбута, всесвітньо відомий вчений, вона пише, що Геродот, який каже, що були скіфи царські, скіфи-хлібороби, це про скіфів-хліборобів це абсолютне безглуздя. Скіфи-хлібороби – це були місцеві землеробські племена, які жили на цих територіях до багато тисяч років до приходу скіфів.
Що це були за племена? З'ясувати це допомогли розкопки початку ХХ століття. Тоді газети писали: невтомний історик Викентій Хвойко поблизу села Трипілля знайшов поселення, схожі на черняхівські, але старші за них на багато тисяч років. Їх датують п'ятим тисячоліттям до нашої ери. І схоже, що саме ця прадавня слов'янська держава крізь тисячі років донесла до своїх нащадків ідею та секрет будівництва валів. А реалізували це грандіозне будівництво тоді, коли державу почали турбувати набігами кочівники зі сходу та півдня. Таке коріння мала билина про змія та бога Сварога. Ці велетенські споруди пережили понад 2 тисячоліття набігів та воєн, відбивали напади сарматів і гунів, печенігів і половців, не раз захищали київську землю від ворогів. Допомогли і 1941 року оборонцям дотів. Вали не помічали, а правду про них замовчували. Влада відмовлялась визнати це геніальне творіння прадавніх архітекторів. Але щоразу Велика Слов'янська стіна виконувала свою головну місію – захищати усіх, хто живе на цій землі.